Значна частина території Сполучених Штатів потерпає від рекордних морозів. Надзвичайний для цього періоду холод прийшов навіть до теплої і сонячної Флориди. Холодний фронт не лише не проходить, а навіть сильніший, обіцяючи американцям до кінця тижня ще більше снігу і температури до мінус 35 градусів за Цельсієм. З подробицями Руслан Петричка.
Холодно, дуже холодно, просто неможливо. Звідки весь цей сніг, що багато днів поспіль засипає північ та центр Сполучених Штатів, не шкодуючи навіть теплолюбиву Флориду? Синоптики радять не чекати потепління найближчим часом, а приготуватися до ще більших морозів, які потужний циклон знову несе з Арктики. У північному штаті Міннесота люди звикли до суворих зим і діляться з усіма секретами виживання.
You have to bundle up in this weather and wear furry hats, I think.
Ви маєте добре закутатись, ну і хутряна шапка тут не завадить.
Один з найбільш ходових товарів в магазинах у ці дні – лопата і різноманітні снігорозчищувачі. Без них визволити машину зі стоянки практично неможливо. У деяких незвиклих до таких зим мешканців міст вже починає вриватися терпець.
Я ледь витримую, я не розумію, чому люди живуть так далеко на півночі, так холодно, жах.
I'm miserable. I don't understand why people live this far north. It's so cold right now. It's awful.
У північних штатах через майже метровий сніг переписують книги рекордів. У Баффало американський футбол перетворився на боротьбу зі стихією, де гравці більше ковзають, ніж бігають по полю. Але навіть на півдні США зараз не сховатися від холоду. Ніби не такі низькі на перший погляд температури 5-10 градусів морозу тут велика рідкість. Тому замерзлі фонтани і потріскані труби додають головного болю комунальникам. Фермери, що вирощують цитрусові й полуниці, роблять все, щоб захистити свій врожай.
A lot of covering, a lot of keeping the berries covered.
Усі ягоди треба терміново накрити.
Що робить цю холодну зиму такою незвичною? Це її тривалість. Друга хвиля 30-градусних морозів, що зараз йде з Арктики, принесе заморозки ще навіть глибше на південь, роблячи цю зиму найхолоднішою за останні 25 років. Телебачення переповнене порадами, як пережити зиму. На думку цього поліцейського, секрет в кількості одягу на тілі. 6-7 шарів тканини, каже він, захистять у будь-яку погоду.
Well, it takes a little bit more time. It probably takes an extra 10 or 15 minutes to put on all the different layers that you need to survive in the cold.
Мені потрібно додаткових 15 хвилин на вдягання, але це треба, щоб витримати холод.
Руслан Петричка, Голос Америки.